Кожний, хто представляє інтелігенцію Бориспільської міської парторганізації Народної партії, особистості неординарні. Костянець Микола Петрович, нині діючий депутат міської ради, більше чверті століття очолює спортивне товариство «Колос», керівник міського центру спорту, один із засновників традиційних всеукраїнських ігор міст в Борисполі. Скибун Анатолій Петрович, народний дитячий лікар міста, керівник дитячої поліклініки, організатор охорони здоров'я, обирався депутатом міськради. Пивовар Тетяна Васильівна, засновник і незмінний керівник дитячого закладу «Берегиня» для обездолених дітей, талановитий педагог, член політради Народної партії. Олефіренко Анатолій Петрович, вчитель як більше як з сорокарічним стажем, донедавна директор загальноосвітньої школи номер шість міста Борисполя, обирався депутатом міської ради на мажоритарній основі, член політради партії. Маркевич Наталія Валеріївна, педагог, хореограф, підготували більше двохсот вихованців, учасників всеукраїнських міжнародних конкурсів, керівник Бориспільської спілки спортивного танцю, громадський діяч. Михайліченко Ганна Іванівна, представник вищої школи, педагог, кандидат економічних наук, завкафедри, громадський діяч. І я, Боровко Микола Маркіянович, заслужений працівник освіти України, тричі обирався депутатом обласної ради. Я, як учасник забудови кращої школи в місті номер чотири, нині гімназії, відкрито ліцей за моєго сприяння, школу лінгвістику, центр творчості Евріка, будинок дитячої творчості, розпочато будівництво школи номер дев'ять на вулиці Робітнича. Автор більше п'ятнадцяти книжок, лауреат трьох премій.
Представляємо новітній прошарок енергійних людей, котрі, організовуючи власну справу, створюють робочі місця, налагоджують виробництво та торгівлю. Дорогі бориспільчани, ми підприємці, представники малого та середнього бізнесу в сфері. Ващук Олександр, роздрібна торгівля. Ізюменко Василь, надання послуг населенню. Ляхович Альона, роздрібна торгівля. Стариченко Микола, представник підприємства по обслуговуванню обладнання для заправки літаків для громадської авіації. Тетяна Ільєнко, нерухомість та торгівля на ринку.
Шановні виборці, ми будівельники міста Бориспіль, голова правління заводу Ж Б І Бистрий Володимир Миколайович, я голова правління будівельно-монтажного управління п'ятдесят три Жувак Петро Карпович, головний інженер Кузьма Іван Миколайович, начальник будівельної дільниці Свєчкін Сергій Іванович, генеральний директор підприємства «Електричні системи України» Євтушенко Олександр Петрович, генеральний директор товариства «Транспромсервіс» Танцюра Світлана Вікторовна. Ідемо на вибори від Народної партії. Ми виступаємо за комплексну забудову нашого міста, проти будівництва хмарочосів. Це ми побудували більше шістдесяти відсотків всього житла міста Бориспіль, промислові бази своїх організацій, дитячі садочки і багато інших об'єктів. Це ми разом з заводом залізобетонних виробів побудували стадіон «Красень Колос». Це ми вирішували і будемо вирішувати всі проблеми сьогодення міста Бориспіль. Ми будували, будуємо і будемо будувати. Зробіть правильний вибір.
Шановні мешканці нашого міста, колектив професіоналів житлово-комунального господарства, які є членами Народної партії, намагаються цілодобово, в спеку і холод, святкові та вихідні дні надавати для вас, шановні, життєво необхідні послуги, тому що сфера житлово-комунального господарства є однією з найважливіших та соціально значущих для розвитку та процвітання міста. Адже це вода й тепло, затишок в оселі, охайність і чистота вулиць, безперебійна робота ліфтів. А все це при стабільному функціонуванні створює гарний настрій та благополуччя. В Народній партії нормальні люди, які створюють нормальні умови життя. А саме, це виконроб Коробка Олексій Іванович, начальник комунального підприємства ЖЕК один Вошкулат Володимир Володимирович, Гануш Олександр Миколайович, директор комунального підприємства «Бориспільводоканал», Ігнатюк Дмитро Валентинович, ліфтова служба, начальник комунального підприємства «Пандус» і заступник начальника комунального підприємства виробничого управління комунального господарства Найчук Володимир Антонович.
Шановні бориспільці, ми, представники Бориспільської міської партійної організації Народної партії, зібралися в єдину команду, команду професіоналів, які знають і розуміють проблеми нашого міста, а найголовніше, вміють і можуть їх вирішувати. Ми об'єднали в своїх рядах будівельників, промисловців, підприємців, комунальників, вчителів, лікарів, представників культури та спорту. Члени нашої команди – це люди з великим життєвим та професійним досвідом. Значна частина з них має досвід депутатської роботи. Ми працювали, працюємо і будемо працювати на людей. Ми бачимо наш Бориспіль містом, яке шанують і цінують його власні громадяни, до якого з повагою ставляться його сусіди та гості. Шановні виборці, ми віримо вам, надіємося, що ви повірите нам, і ми разом змінимо життя в нашому місті на краще.